Світло. Камера. Поїхали! Всім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні у нас другий день Пасхи, тому Христос Воскрес, та сьогодні мого тата день народження. Тому я йому підготував багато цікавих подарунків. Та поїхали! Перший подарунок – це тостер, щоб робити смачні тости на сніданок. Думаю, це хороший подарунок для мого тата. Чи бачите ви другий подарунок? Якщо так, ставте лайк на це відео та підписуйтесь на канал. А ми подивимося, чи знайде мій тато цей подарунок. А також найголовніший подарунок – це, звичайно, кулька з гелем.
О, ще з хлібом. А ну-ка, доставай-ка. Ничего много. Что-то здоровенно.
Все ж таки татові сподобався мій подарунок. Думаю, це найкращий подарунок.
Що таке?
Це теж що жарити.
Колбасу будемо жарити?
Ну як тобі?
Шикарно. Я таке люблю, металічне, якісне.
Подобається?
О. Охлаждать не надо.
Треба знайти свій подарунок серед всіх рослин.
Я вже знайшов.
Ну, де він може бути?
Цей.
Ні.
Ні? Блін, може цей?
Ні.
Цей?
Так.
Да ти що? Як же я вгадав? <laughs> Ну пахне вже. Знизу поспівши, зверху.
А це минулий тостер, який був, йому навіть більше 20 років, але все ж таки він має хорошу якість, тому думаю, все ж таки, може він ще буде служити на дачі, ну окей, але все ж таки думаю, що новий тостер навіть, навіть краще. Окей, ну подивимося, який хліб виходить з цього тостера. Думаю, він буде дуже смачний, і це перша жарка тостерів. Давайте спробуємо. В цьому тостері є три функції: зажарка, охолодження і зупинка вже жарки тостерів. Якби дуже круті функції.
Тост вийшов дуже смачним, мені дуже подобається. Та також підписуйтесь на мій канал, щоб вже набрати 100 підписників до дня народження мого каналу. Вже буде 5 років каналу. Мені дуже подобається тост. Ставлю лайк, звичайно. Окей, і саме головне, на кожному день народження має бути торт. А як же торт без феєрверка? І це дуже класно виглядає. Дуже довгий фейерверк. І це дуже круто насправді. Дуже класно. І це запам'ятається надовго. Окей. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.